Вітаю вас, шановні пасічники. Почався вже основний медозбір на соняшнику, але він, як завжди, закінчується дуже-дуже швидко. І починається саме період загодівлі бджолосімей. Це для тих пасічників, які зимують на сиропі. А також для тих пасічників, які хочуть наростити свою бджолину сім'ю сильну в зиму. Тобто для цього вони загодовують або підгодовують вже бджолину сім'ю в період серпні, вересні, але починають вже в серпні. Тому зразу для вас рішення. Сам процес загодівлі та підгодівлі, він є, скажімо, такий трудоємкий, незручний, буває навіть неприємний, бо якщо ми використовуємо рамкову годівницю, то дуже багато бджоли буває тоне в цих годівницях або ще інші конструкції. Тому для вуликів 10-рамкових, 12-рамкових, 8-рамкових та 6-рамкових компанія BeeStar надає гарне, чудове рішення зручної, довговічної і місткої годівниці стельової. Перед вами 12-рамкова, 10-рамкова і 6-рамкова годівниці, вони в нас є і на 8 рамок вулик. <clears throat> В чому їх перевага? По-перше, після того, як ми відкачали мед, знімаємо 145, в кого 145, в кого 300, вже медові корпуси, які відкачали. Можемо навіть вже трішки скоротити гніздо. Ставимо годівничку зверху на гніздо і заливаємо в неї сироп. Вона має два відділення. Так як 12-рамковий вулик ділиться напополам, може у вас там буде дві бджолосім'ї, то і підгодовувати ви відповідно будете дві бджолосім'ї. Ось так заливаємо, два відділення по 4 літри, і бджоли заходять з оцих відділень сюди і беруть вже безпосередньо під сіткою сироп. У вас є доступ до годівниці, то ви накриваєте кришкою її. У вас є зручний доступ для того, щоб, по-перше, проконтролювати, скільки вони взяли сиропчику. По-друге, долити при потребі, тому що якщо загодовувати, то це 8 літрів буде недостатньо.
І по-друге, це дуже швидко все. Швидко, зручно, комфортно, навіть якщо немає погоди, то ви з легкістю можете додати сироп, долити і загодувати. Тобто ось таке рішення, як для мене і по досвіду, є найкращим рішенням для годівниці. Їх можна також застосовувати і для дерев'яних вуликів. Розміри у нас стандартні, тому замовляйте такі годівнички на 12, 10, 8 та 6 рамкові вулики. Всім гарних медозборів, високої ціни на мед.